Показую вам котосімейку. Ви зрозуміли вже, хто це. Це самі малюсінькі кошенята наразі. Маму я назвала Лойс. Ну, таке мені прийшло в голову, так і <laughs> назвала. Бо, знаєте, варіантів, ну, хочеться не повторюватися. І ось такі маленькі. Це вже друга повна мисочка їжі, щоб ви розуміли. Я їм сиплю стільки, скільки вони хочуть. Ну, що вам сказати, корму мало. Дуже потрібен корм саме для оцих мілкашей, знаєте. Зараз вам покажу. Ось буквально я замовила 2 кілограма. Ось такі. Так? Мазин Baby Cat. Не лякайтеся, підлоги тут нема. Ой, таке. Немає, ви ж розумієте, що немає достойного місця для утримання котів через то такое, де є. Скажімо так, не можеш рятувати всіх, поки попередні не будуть прилаштовані. Ну, тут крайня ситуація, бо малюки були самі. Ну, ви знаєте ту історію, якщо подивитись. Так, мама у нас Лоїс. У нас чорненький хлопчик і хлопчик один риженький. Не оця, що прямо дивиться, це дівчинка, отой, що грається, то хлопчик, у нього такі біленького більше на мордочці. І він останній, якого ми зловили. Тобто два хлопця, дві дівчинки. Хочу їм придумати імена. Може, ще зарано, бо дуже маленькі кошенятка, півтора місячні. Хочеться, щоб вони пройшли гарненьку обробочку від паразитів, щоб все було добре, вколоти вакцинку, і тоді вже ти розумієш, що, ну, якщо нема негативної реакції, то все, в принципі, добре. Не дуже подобається мені мамочка, бо вона трошки підкашлює. Небагато, але я розумію, що це начальна стадія ринотрахеїту, який є у всіх, навіть домашніх котів, які на самовиголі, поголовно всіх. І буду радитись з ветеринарами, чи можна зараз мамі давати Юнідокс антибіотик. Бо без антибіотика зрозуміло, що ринотрахеїт може бути гірше і перейти на кошенят. Кошенята, до речі, здорові на даний момент. Очки не течуть, вони просто були брудні, я все повитирала, нічого там не тече, соплі, шмарклі, нічого нема. Це дуже добре. Але треба вирішувати з мамуською. Бачите, теж очі не течуть, але вона трошки підкашлює. При тому, що я її обробила безпечним препаратом для лактуючих. Сілафортиком я обробила. Купила їй від глистів Профендер. Це теж дозволено для лактуючих мамочок, ну, у яких є кошенятка, які їдять молочко. Через тиждень я оброблю Профендером.
Може, це і глисти, звісно. Ну, мені кажуть, ну, по моєму досвіду я бачу, що вона трошки підхрипує. Не сильно, але трохи є. Тому я би їй хоча б днів 5 подавала би Юнідокс. Але хочу спершу з ветеринаром поговорити, бо діти її суть, чи це як взагалі. Хоча, знаєте, якщо по логіці брати, якщо б діти були хворі, я б їм теж давала Юнідокс. Ну, звичайно, маленьку там четвертинку, але б давала, бо іначе вони можуть померти. Тому я думаю, що тут, якщо якась частинка Юнідокса до них попаде через молочко, то не є критично, поки, напевно, вдруг там, да, щось. Ну, я буду радитись, та, і буду починати. Юнідокса в мене взагалі немає. Юнідокс таке відчуття, що я його їм, бо я в ту аптеку ходжу за цими флоксалами, юнідоксами, ну, я маю на увазі людську аптеку для котів, собак. <laughs> Ну, вони вже знають, що я для них беру, бо антибіотики, розумієте. Пелюшки ходила, брала, бачили чек, може, в дописах велику упаковочку 30 штук. Пелюшки дуже треба завжди теж. От бачите, це, до речі, подарунковий такий наповнювач, я його не використовую, кетсан. У мене древесний, але насипала цей, щоб маленькі зрозуміли, що туди треба пісі-каки робити. Ну і на сьогодні пільоночка чиста, ну, крім того, що наповнювач, вона чиста, ну, пару там було какашечки, як то кажуть. Але пісять вони зрозуміли, що треба в горщик. Молодці, дітки молодці. Бо до цього у мене і горщика не було, щоб ви розуміли, бо все зайнято. І пільонку я цю 2 рази в день міняла, то жах, що воно було запісено, закакано, ну, розумієте, так? То зараз, ну, отак, картина така, будемо прибирати ввечері, хай ще так побуде. Щоб вони чули запах і розуміли, що треба туди йти. Все мале щось видирається, хлопчик. Але бачите, вони веселенькі, вони граються, п'ють водичку, їдять кормік. Мама така в них хороша, лагідна кішечка, дуже лагідна. От кроліку ця дівчинка трьохцвітка. Мама Лоїс, а дітей треба щось гарненько таке. Ну, Дуся та Муся я таким не називаю, ну, це якось банально, знаєте, хочеться прям, ну, красиво хочеться, да? Да, красиво. І так, щоб ще не було. Так що ця котосемейка, от бачите, от вона трошки так шийку, да? Ну, не сильно, зовсім не сильно, але це так якби початкова стадія, не хочеться, щоб то затягнути, бо я все ж таки її планую вакцинувати згодом. Тому треба, щоб вона була здоровенька для цього всього. Так, малявочки? Ось такі у нас красуньки малявочки та зайки. Поставила тут, бо там інші коти в той кімнаті, у Міледі лишай.
Ну, розумієте, коли багато котів, все починається і не можна їх з'єднувати ні в якому разі не вакцинованих. Навіть коли коти вакциновані, них може вилізти лишай, і він переходить на всіх, і це капець просто. Через то мають бути окремо. Наскільки це можливо? А це вже в моїх обставинах неможливо просто. Через то інша котосім'я в гаражі. Дуже надіюсь, що буде допомога з прилаштуваннями, бо, чесно кажучи, рятувати так неможливо. Просто лишати на вулиці, годувати все, ну бо як? По-іншому ніяк, якщо їх ніхто не бере. Да? А там виживання, хто виживе, хто не виживе. Якось так. Да, пупсики. Да, бачите, нюхає, нюхає. І розуміє, що це туалетик. Туди треба ходити. Хороші дітлахи. Я важила вчора цю трьохцвітну дівчинку, вона важить 517 грам. Тобто вона доросла до обробки сілафортом. Але, так як вона дуже маленько побула тут, я хочу, щоб іще, може, зараз в туалет піде, бачите, як милиться риженькі. Я хочу, щоб вони ще трошки набралися сил, підросли до грам 600. І тоді я вже буду їх обробляти сілафортиком, бо вони заблошені, ну, понятно, що заглищені. Бачите, розумію, що туалет. Через то я не спішу прибирати, бо вони мають чути запах. Ей! А на що ви вкрали? Це мої табіки, вони вкрали ці ватні спонжі і гризуть пакет. Як вони його зняли зверху клітки? Це ж стягнули і вже граються. Зараз заберу. І чути, сказав, все, все, зрозуміло. Отак дітки учаться, пішло пісять. Хлопчик пішов пісяти. Хлопчик був останній підібраний. Бачите, як він розумів, що треба сідати піськати. Умнічки. Ну і мама велику роль грає, вона їм показує, звісно. Але запах оце те, що там уже нароблено, да, вони це все понімають. Бачите, загрибає. Є мої зайки. Хлопчик, умняшечка. Чорний риженький хлопчик і риженька трьохцвітка дівчинка. Будемо думати, да, поки паспорта я не завожу, вже як паспорта, то вже тоді мені треба буде імена, я то все вписую, вік. Я думаю, що вони півтора місячні, їм немає ще 2 місяців, я так думаю. Хоча, знаєте, ті кошенятка, які ростуть вдома з народження, от як мої, да, з Еліс кошенятка, вони набагато більші, бо вони гарно харчувалися, бо з народження вони в мене. А ці що ж, мама носила непонятно, що їла. От бачите, от вона сидить, і я бачу, що вона так дихає грудною клітиною, да? Ну, вона ще муркає, звісно. Да, Лоїс?
Да, мій хороший. Так що я буду радитись і буду починати Unidox. Буду вдячна вам за підтримку на Unidox. Тому що обробки, вакцинація, все замовила, це дуже-дуже дорого. Багато грошей на це пішло. І вже треба буде корм. Для цих малих ще паштетики добре було б їм їсти, да. Але нема поки за що їх купувати. Ой-ой-ой! Ця дівчинка взагалі, подивіться, рижа, вона навіть не персик, вона більше рижика, вона красуня. І на мордочці вона дівчинка-дівчинка, да? Оця маленька прямо сидить. Дівчинка-дівчинка. Кс-кс-кс-кс-кс. О, яка ти красунька. Я мамочка. До речі, сьогодні гаражних кошенят я теж гладила, і мамочку гладила. Ну да, вона шипіла, але я все рівно її гладила. <laughs> Я їм смаколики дала, і вони там в шоці такі, що я така нагла до них лізу. Але вона хороша, вона просто стресує. Вона не дикарка. І діти не дикарі, я дітей теж гладила. Ой, пішов теж в туалет. Які умнічки. Так що буду дуже вдячна вам за підтримку цієї котосім'ї. На перетримку нічого такого я ще не збирала. Ой, не знаю, я ще ту перетримку не закрила. Це взагалі якось дуже важко. Забагато тваринок, забагато. Дякую за увагу.